15 вересня, понеділок. Цей день може показати, що у вас є прив'язаності, від яких давно пора звільнитися. Це може бути залежність від чужої думки, особливо старшої жінки, звички тягнути на собі зайве або ж надмірне захоплення тим, що насправді не дає розвитку. Зовні це може проявитися як маніпуляція, яку можна і не помітити, але ви її точно відчуєте. А взагалі сьогодні у вас є всі шанси проявити себе і отримати увагу, але тільки в тому випадку, якщо ви опираєтесь на власний досвід і не намагаєтесь нав'язувати свій досвід іншим. Мінус дня натякає: не все, що виглядає привабливо, варто брати на віру. Є ризик повірити словам чи обіцянкам, які приховують зовсім інший зміст. Сьогодні краще перевіряти факти, ніж діяти на інтуїції. Для тих, хто в парі, плюсі пристрасть і глибокі розмови, які допоможуть краще зрозуміти один одного. В мінусі ревнощі, маніпуляції, спроби тиску через емоції або гроші. Для тих, хто без пари, у плюсі можливе знайомство, яке з першого погляду захоплює і манить. У мінусі ризик зустріти людину, яка красиво говорить, але не відповідає вашим цінностям. Сьогодні ваш образ затишний, з акцентом на комфорт і емоційну безпеку. Кольори: сріблястий, білий та блакитний, аксесуари, легкі прикраси з перлинами чи сріблом, зручна сумка та теплий кардиган. День показує, що будь-які прив'язаності чи залежності рано чи пізно тягнуть вниз. Якщо знайдете сміливість відпустити непотрібне і перевіряти інформацію, отримаєте свободу і ясність. Такий у нас коридор затемнень кармічний. Я вам бажаю прекрасного понеділка, яскравих вражень і пам'ятайте, що найпрекрасніше, що є у вас, це ваше світло, ваша унікальність, ваша харизма. Гарного вам дня, до завтра.